Привіт! Самий відповідальний момент. Маю зараз оце тісто, яке замісила дружина, бо я поки що протезом цього не зміг зробити, каюся. Ось я маю завантажити в таку форму і завантажити туди третину від її об'єма. Поїхали. Маю ось таку металеву лопатку. Згадаю, як я в дитинстві робив пасочки. Так. Є. Є. Давай. Завжди думав, що вона там довго возиться з цими пасками. Взяв, намішав, накидав та й все. А тепер змінив свою думку. Так. Давай, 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 братан. Як його визначити, де та третина? Не розумію цих жінок. Так, ще шматочок і завершуємо. Давай. Останній не хоче, але ж ти все рівно полізеш, я ж таки впертий хлоп. Все, товариство, 1/3 є. Перша моя пасочка, ну майже повністю зроблена мною. Вимикай.